Ми втрачаємо дозвілля, щоб мати дозвілля, і ведемо війну, щоб жити у світі. Арістотель. Якби в мене були козаки, я б завоював увесь світ. Наполеон Бонапарт. Посилати людей на війну ненавченими значить зраджувати їх. Конфуцій. Кожен, хто хоч раз зазирнув у скельні очі солдата, що вмирає на полі бою, добре подумає, перш ніж розпочати війну. Отто фон Бісмарк. Ті, хто бореться на війні, найчудовіші люди. І чим ближче до передової, тим більше чудових людей там зустрінеш. Зате ті, хто починає, розпалює і веде війну, свині, які думають лише про економічну конкуренцію і про те, що на цьому можна нажитися. Я вважаю, що всіх, хто наживається на війні та хто сприяє її розпалюванню, слід розстріляти в перший же день воєнних дій, довіреними представниками чесних громадян своєї країни, яких вони посилають боротися. Ернест Хемінгуей. Ніхто не може бути таким божевільним, щоб хотіти війни замість миру, бо коли мир, то діти ховають батьків, а коли війна, то батьки ховають дітей. Геродот. Хочеш миру – готуйся до війни. Гай Юлій Цезар. Війна – це коли за інтереси інших гинуть абсолютно невинні люди. Вінстон Черчилль. Уся пропаганда війни, усі крики, брехня і ненависть незмінно походять від людей, які не воюють. Джордж Орвелл. Я не знаю, якою зброєю вестиметься Третя світова війна, але четверта – ціпками та камінням. Альберт Ейнштейн. Комуністи ведуть нескінченну війну проти цивілізації, щоб знищити всі інститути влади, всі уряди, усі держави у світі. Вони прагнуть створити міжнародний союз жебраків, злочинців, бездарностей, бунтівників, хворих, дебілів та дурнів, який має охопити весь світ. Вінстон Черчилль. Армії утримуються для захисту існуючої системи, а не людей. У майбутньому розумне людство не допустить війни. Жак Фреско.
Війна – це спосіб багатих людей захистити свої інтереси, посилаючи дітей середнього та бідного класів на смерть. Джордж Карлін. Ніколи стільки не брешуть, як під час війни, після полювання і до виборів. Отто фон Бісмарк. Щоб нація залишалася здоровою, вона має воювати кожні двадцять п'ять років. Беніто Муссоліні. Люди не розпочинають війни, уряди роблять це. Рональд Рейган. Превентивна війна – самогубство через страх смерті. Отто фон Бісмарк. Якщо вилучити гроші у п'ятдесяти найбагатших єврейських сімей, то припиняться війни та революції. Генрі Форд. Державний діяч, який бачить, що війна неминуча і не може наважитися завдати удару першим, винен у злочині проти своєї країни. Карл фон Клаузевіц. Найшвидший спосіб закінчити війну – це зазнати поразки. Джордж Орвелл. Якби думки і сили людства перестали витрачатися на війну, ми за одне покоління змогли б покласти край бідності у всьому світі. Бертран Рассел. Секрет військового мистецтва полягає в тому, щоб бути сильнішим за ворога в потрібний момент у потрібному місці. Наполеон Бонапарт. А Бога нема? Ні, друже. Звичайно, ні. Якби він був, хіба він припустив би те, що я бачив на власні очі? Ернест Хемінгуей. Мені дозволено все, тому що цієї секунди я чудово усвідомлюю, що роблю. Я йду на смерть. Я йду не на ризик, я приймаю не бій, я приймаю смерть. Мені відкрилася велика істина. Війна – це прийняття не ризику, це прийняття не бою. Настає час, коли для бійця це просто прийняття смерті. Антуан де Сент-Екзюпері. З того часу, як утвердилася демократія, у нас одна війна змінюється іншою. Вінстон Черчилль.
Набагато легше виграти війну, ніж мир. Жорж Клемансо. Кожне покоління має взяти участь у війні. Адольф Гітлер. До добра і світу тягнеться мудрець, до війни і чвар тягнеться дурень. Рудакі. Угоди з Росією не варті й паперу, на якому написані. Отто фон Бісмарк.